По трансляції є, да? Доброго дня, шановні депутати, присутні. Сьогодні ми планували провести засідання Ради, продовження 59-ї чергової сесії Світловодської міської ради, яка була скликана вчасно, на яку були проведені відповідні комісії депутатські, через яку проходили всі порядок денний. Звісно, за цей час порядок денний змінювався, вносилися відповідні доповнення. І сьогодні ми мали б на цій сесії, саме 59-й сесії, завершити питання порядку денного, в якому залишилося питання архітектурно-земельного характеру, там, де немає ніяких суперечливих питань для депутатів, які висловлювалися в попередніх засіданнях, що потрібно розглядати проект бюджету на окремій сесії. Сьогодні ми його не вносимо, і про це було повідомлено попередньо. Тож не бачу причин, чому не з'явитися на сесію, початок року, показати і закрити всі питання, які стосуються громади. Знову таки повторюсь, архітектурно-земельного характеру, плюс додаткові питання, які вже інші громади отримали кошти. Це субвенція на харчування перших четвертих класів для громад України. І вже прозвітувала держава про те, що всі кошти надані громадам, і ті відповідні міські сільські ради отримали ці кошти через відповідне рішення рад. В нашому випадку ми не можемо прийняти цю субвенцію. Попередньо ми прийняли відповідне рішення через виконавчий комітет Світловодської міської ради, але обов'язковою умовою для того, щоб ці кошти зайшли все-таки на громаду, і ми могли їх використовувати для харчування дітей в закладах освіти, треба прийняти відповідне рішення через Раду. Тому сьогодні пропонувалося внести відповідні проекти на засідання Ради для того, щоб проголосувати їх і перегорнути цю сторінку. Як бачимо, зараз в сесійній залі присутньо 12 депутатів і Світловодський міський голова. Недостатньо для того, щоб провести відповідне засідання Ради, сесію. Кворум необхідний відсутній. Чи є сенс зачитувати список депутатів, які зараз відсутні в сесійній залі, для громади? Є сенс? Тоді швиденько пройдемося по цьому списку, щоб громада розуміла, бачила, що депутати навіть ті, що присутні в сесійній залі, я от хочу зупинитися окремо на питанні. Є депутати, які постійно знаходяться в сесійній залі, приїжджають з інших територій, тобто з нашої громади, тобто різних сіл, і присутні в сесійній залі, знаходять свій час.
Навіть при тому, що ми часто зараз, останній час, збираємо сесії. А є депутати, які не знаходять ні часу, ні бажання, хоча люди поклали на їх відповідальність, і обов'язок депутата є обов'язкова присутність на сесії. Це його функція депутата або депутатки, і, відповідно, треба приймати виважені рішення для громади. І мені дивно, коли депутати засвідчують про те, що є важливі питання для життєдіяльності громади, готові кого завгодно звинувачувати в тому, що сесія або проводиться, або не проводиться. А фактично я пропоную цим депутатам, які висловлюють свої пропозиції чи засоби масової інформації в різний спосіб, просто прийти до сесійної зали, задати питання, розглянути питання порядку денного, зробити зауваження, можливо, зробити свої пропозиції, зробити зміни, як того вимагає законодавство, підтримати голосуванням або не підтримати це рішення, але пройти всі питання порядку денного і закрити сесію, висловити свою думку, сказати, що подобається в проєкті рішення, що треба прибрати. Це якраз право депутата – висловити свою думку в сесійній залі. Це його обов'язок. Тому запрошую депутатів всіх без виключення знайти відповідний час в своєму щільному графіку, зрозуміти, згадати, що ми працюємо всі на громаду, зрозуміти, що зараз без того, що ми не можемо прийняти відповідні кошти по субвенції для харчування дітей в школі, не маніпулювати думкою громади, відповідно є документи, розглянути вчасно ці документи, прийняти відповідне рішення і тоді вже вимагати звіту від виконавчої влади, від управління освіти про використання коштів і про фактичне харчування дітей, якщо ми беремо цей напрямок. По іншим питанням я взагалі не розумію, тому що більше 150 питань порядку денного архітектурно-земельного характеру, люди чекають це рішення, і я взагалі не розумію, які треба мати підстави для того, щоб просто не прийти на сесію і розглянути ці питання і прийняти відповідне рішення. Тож я на цьому закінчую. Зараз зачитаю просто лист повідомлення телефонограма. Це апарат ради у нас обдзвонює депутатів відповідно для того, щоб повідомити, коли у нас буде проходити рада, відповідно засідання. І надійшли відповідні пояснення від депутатів. Атамась Вікторія Михайлівна у відпустці, немає в місті, відповідно, в сесійній залі теж. Бакуменко Максим Анатолійович планує бути, якщо встигне повернутися з відрядження. Булаєнко Юрій Миколайович є в сесійній залі. Гончаров Валерій Вікторович не відповідає, немає в сесійній залі. Дмитренко Марія Івановна не буде. Пояснення якісь були? Ну, аж підняла трубку, я так розумію, так? Да?
Вона на роботі. Давайте тоді так. Я прошу ті, хто відповідає про те, що вони на роботі, тоді завчасно повідомляти їх відповідним повідомленням про те, що у нас сесія проводиться такого-то числа. Просимо бути присутнім. Ну, там форма у нас є, да? Домбровський Роман Васильович, так само йому було направлено відповідно на роботу звернення щодо проведення сесії. Інформація по апарату раду, не бере слухавку, не буде. Тобто остання інформація не буде, так? А пояснення? Нема пояснення. В сесійній залі немає. Жмуріна Олена Володимирівна буде, в сесійній залі є. Зосименко Олександр Юрійович не бере слухавку. Немає в сесійній залі. Васюк Мирослав Ярославович планує бути, в сесійній залі є. Коломієць Олександр Дмитрович планує бути, в сесійній залі є. Корф Тетяна Вікторівна не буде. А? Ну, поважна причина, так. Кочеткова Тетяна Іванівна не бере слухавку, не буде. Пояснення було, да? Немає в сесійній залі. Попереднє засідання вона була присутня. Красюк Тетяна Миколаївна не бере слухавку, але в сесійній залі є, дякую. Кукса Андрій Вікторович планує бути, в сесійній залі є. Медяник Данило Олегович не бере слухавку. Взагалі, да, в сесійній залі немає. Хребтова Олеся Анатоліївна у відрядженні до 7.01. Тобто, по суті, можемо розраховувати на те, що вона буде в сесійній залі після 7 числа. Новак, ну, завчасно повідомляла. Юрій Петрович Новак планує бути, але в сесійній залі немає. Ода Олександр Юрійович не буде, немає в сесійній залі. Пазиненко Сергій Федорович планує бути, в сесійній залі присутній. Пащенко Леонід Вікторович не буде, немає в сесійній залі. Петров Володимир Іванович планує бути, в сесійній залі є. Піскова Наталія Васильівна планує бути, в сесійній залі є. Покора Олександр Миколайович відсутній, поважна причина, Збройні Сили України. Похилов Володимир Олексійович не бере слухавку, немає в сесійній залі. Ільченко Максим Олександрович не буде, на лікарняному, я розумію, да? Інформація така. Самоляк Віктор Андрійович планує бути, в сесійній залі є. Сидненко Вячеслав Юрійович не буде, в сесійній залі відсутній. Тетяниченко Віталій Анатолійович буде, в сесійній залі є. Федорус Віталій Олексійович планує бути, але в сесійній залі зараз його немає. Пояснення не знаю, яке, можливо, їде. Чорний Володимир Анатолійович не бере слухавку, в сесійній залі немає. Чугуєв Денис Сергійович Немає, відповідна заява є на розгляді. Шумейко Роман Леонідович планує бути в сесійній залі, є. Юшко Віталій Іванович не відповідає, в сесійній залі немає. І Уманець Денис Олександрович планує бути в сесійній залі, немає. Я зачитав список депутатів, з якими зв'язувалися відповідно через телефонний режим апарат ради з депутатами. Відповідно, така відповідна відповідь зайшла. Знову таки нагадую про те, що в сесійній залі знаходиться зараз 12 депутатів і Світловодський міський голова. Кількості депутатів недостатньо для того, щоб провести кворум. Я не знаю, чесно кажучи, які повинні бути причини. Я розумію, можливо, хтось планує свій вільний час, враховуючи, що це зараз новорічні свята. Але ми б швидше провели б сесію, як було то на бажання, за годину-півтори, і кожен вже планував би свій тиждень або там 2 тижні для того, щоб ми оголосили вже наступну сесію, відповідно призначили її, назначили розгляд єдиного питання, яке у нас ще залишилось, це бюджет громади. Пройшли через комісії, розглянули ваші зауваження, пропозиції і тоді вже розглянули сам проект рішення. От так я планую цю роботу. Зараз ми забуксували на 59-й сесії Світловодської міської ради. Знову-таки залишається це питання. Чи є якісь пропозиції, знову-таки звертаюся до вас. Ми можемо завчасно зараз запланувати день, який це буде день, можемо зараз визначити, щоб завчасно тим депутатам, які, може, планують свій час, або вівторок 7, да? Годиться 7 число? Я питаю тих депутатів, які зараз присутні в сесійній залі. 7. 7 на 10 ранку, так? Тоді апарату ради повідомити депутатів про проведення наступного засідання 59-ї сесії Світловодської міської ради на 7 січня 2025 року о 10:00. Відповідно, повідомити про те, що є питання порядку денного, це питання архітектурно-земельного характеру і питання щодо субвенції, прийняття субвенції на харчування, плюс дотація по ВПО, відшкодування по енергоносіям, і ще одне там питання буде теж фінансового характеру щодо повернення до державного бюджету коштів, які не використані по харчоблоку. От. Це всі питання. Прошу не маніпулювати. Саме ці питання будуть вноситися в порядок денний додатково після того, як ми розглянемо питання архітектурно-земельного характеру. Вся інформація подана. Я впевнений, що депутати, які цікавляться або навіть не цікавляться, все одно переглянуть це засідання, цю трансляцію, будуть знати, які питання виносяться на порядок денний. Прошу не маніпулювати, сконцентруватися, прийти на сесію, пройти ці питання, а тоді перейти до розгляду питання фінансового нашого головного документу, це бюджету. Дякую за роботу. Вибачте, не за роботу, а за виділений ваш час. Сьогодні не вийшло попрацювати.
До наступного разу, 7 числа, чекаю. Дякую. А, і ще одне хотів сказати, ще не вимикайте. Трохи затрималося з трансляцією. Сьогодні хочу повідомити про те, що до нас завітали представники ОМЕГи, спеціальний підрозділ, відповідно, передали подяку нашій громаді, депутатам за ті кошти, які виділила відповідна громада на потреби підрозділу. От, передали такий сувенір на згадку, він буде переданий в краєзнавчий музей. Відповідний звіт є у нас у бухгалтерії, і пообіцяли сьогодні надати звіт щодо закупівлі, що конкретно закуплено. Сьогодні відділ внутрішньої політики разом з нами опублікує цей звіт на загал для громади. Таким чином, маємо допомагати Збройним силам України, але і всередині громади маємо приймати відповідні рішення, не відкладаючи їх на останок. Тому що треба тепер і зараз. От вся інформація. Дякую за роботу. До 7.